Доброго дня, шановні присутні. Підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите?
Шановні присутні, підскажіть, будь ласка, ви мене добре чуєте, бачите?
Добрий день. Добрий день. Так, бачу.
Добре. Дозвольте відрекомендуватися. Бякіна Наталія Дмитрівна, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Управління розвитку території та інфраструктури Вінницької обласної військової адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Давайте ми спочатку ідентифікуємо представник, представників громадських слухань. У нас є два представники управління і у нас є пані Анастасія. Будь ласка, хто, ким ви в нас являєтесь?
Гаврилюк Анастасія, представник ТОВ «ДАХ ПРОМ».
Так, чудово. Отже, в нас є два представники управління, представник суб'єкта господарювання, представників громадськості на дану годину немає. Давайте ми зачекаємо хвилин десять, можливо, до нас хтось ще долучиться і будемо продовжувати. В одинадцять десять зустрічаємося.
Добре, добре, дякую.
Е, Отже, давайте будемо продовжувати. Е, Значить,
Алло, алло, я дуже погано вас чую. Зараз секунду.
погано чуєте?
Вже добре. Так?
Хорошо. Якщо будете погано чути, то кажіть, але це, мабуть, такий зв'язок у нас з інтернетом. Отже, громадські слухання ми проводимо сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Замовником у нас виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ДАХ ПРОМ». Планована діяльність, яка проходить процедуру оцінки впливу на довкілля, це нове будівництво виробничої будівлі та складських будівель по вулиці Гонти, тридцять три А, місто Вінниця, Вінницького району, Вінницької області.
Отже, громадські слухання в нас проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію сім- від, е, в дію вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року та попередньо е, зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив планованої діяльності на довкілля, яку він планує провадити. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року е, був прийнятий Закон України про внесення змін до деяких законів України е, щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання громадських слухань в процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два підпункт два статті сімнадцять е, цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається, е, зазначається і було зазначено е, замовником в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Е, Також порядок е, громадських слухань, він детально викладений в постанові Кабінету міністрів України номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року зі змінами, внесеними постановою Кабінету міністрів України номер дев'ятсот шістдесят сім від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Е, Саме ця постанова, на- е, саме ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм м, пункту два підпункт два статті сімнадцять закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення, е, оцінки впливу на довкілля в період дії воєнного стану в Україні. Е, Значить, окремо хочу зазначити, що на даний час у нас ведеться, м, запис громадських слухань, посилання на які буде, е, оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Е, Отже, станом на е, одинадцяту дванадцять у нас, е, значить, у нас без змін. У нас так же само два представники управління і один представник е, суб'єкта господарювання. Е, Представники громадськості на дані громадські слухання е, до нас не долучилися. У зв'язку з чим, відповідно до постанови дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях е, за моїм підписом як головуючої на даних громадських слуханнях. Е, Відтак ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «ДАХ ПРОМ» е, стосовно планованої діяльності, нове будівництво е, виробничої будівлі та складських будівель по вулиці Гонти, тридцять три А, місто Вінниця, Вінницького району, Вінницької області. Е, Я дякую вам, пані Анастасію, за присутність. Е, Усім е, до поба- до побачення, мирного та мирного дня, головне.
Дякую. Дякую навзаєм.
М, До побачення.
Гарного.
До побачення.